Як отримати компенсацію за зруйноване житло? Вітаю! З вами Сергій Сличко. Ви на каналі Нова Перемога. На цей раз висвітлю тему отримання компенсації за зруйноване або пошкоджене житло. Компенсація за зруйноване житло під час війни – це кошти, які громадяни України отримують від держави за зруйновані внаслідок воєнних дій квартири чи приватні будинки. Сума такої компенсації встановлюється згідно із середньою вартістю будівництва житла в регіоні країни і може становити не більш 300 тисяч гривень. Треба розуміти, що процес отримання компенсації не є простим і потребуватиме певного часу на підготовку пакету документів. Але загалом механізм робочий і українці вже отримують кошти. Щоб отримати виплату за знищене житло, треба звернутися до місцевої влади чи ЦНАПу в регіоні, де було помешкання, із підготовленим заздалегідь пакетом документів, а саме заявою щодо обстеження житла, копію паспорта громадянина України, ідентифікаційним кодом та нотаріально завіреними документами про ваше право власності на це житло. Повідомити про зруйноване житло також можна і через мобільний додаток «Дія». Орієнтовно через 5 календарних днів з часу написання заяви вам повідомлять, коли оглядатимуть житло, і на виконання рішення місцевої влади відведено, до речі, 30 календарних днів. До речі, підпишіться на мій канал, тут буде багато корисної інформації. Обстеживши зруйноване житло, органи місцевої влади упродовж 3 днів повинні надати вам два документи: акт про обстеження житла та довідку про те, що вас визнано постраждалим від надзвичайної ситуації – війни. Після цього вам слід звернутися до державного реєстратора і в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно внести зміни щодо припинення права власності на знищене житло. Для цього вам знадобляться знову ж таки два документи. Передусім це акт про обстеження житла та документ, який затверджує ваше право власності на нерухомість. Потім вам знову доведеться звернутися до органів місцевої влади чи ЦНАПу і надати зібрані документи. Заяву на виплату компенсації, копію довідки про те, що вас визнано особою, яка постраждала внаслідок надзвичайної ситуації, копію акта про обстеження житла, а також витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про те, що ваше право на це помешкання припинено. Упродовж 3 днів із дати ухвалення рішення спеціально створеної комісії при обласній чи військовій адміністрації вам надішлють його копію про призначення або відмову в призначенні компенсації. Якщо рішення позитивне, то в ньому зазначать обсяг виплати. Гроші за втрачене під час війни житло надійдуть вам на рахунок. Його вказують під час написання заяви на виплату відшкодування.
Сподіваюсь, вам ніколи не знадобиться описана мною процедура, але якщо така потреба з'явиться, ви зможете швидко отримати компенсацію. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!